Привіт, друзі! 24 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Підсумки дня, їх дуже багато. От, до прикладу, українська делегація повертається з переговорів, про це повідомив Зеленський. А самого Зеленського вже Сполучені Штати Америки не примушують підписати цю угоду до 27 листопада, до четверга. Про це заявив Марко Рубіо, каже, що строки можуть бути більш гнучкими. У Росії Юрій Ушаков, помічник Путіна, заявив, що Кремль знає про європейський мирний план, однак вважає його положення неконструктивними. Північно-корейські війська нібито в Запорізькій області. Чи це правда, чи ні, зараз вам розповім. І в українському парламенті знову закликають до створення широкої коаліції і створення уряду національної єдності. Про все це, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Подій справді багато, відео, ймовірно, буде не коротким. І розпочну саме із заяви Зеленського про повернення делегації із Женеви. Він про це заявив сьогодні, перебуваючи в Європі, він, зокрема, перебуває в Швеції, я ще про це скажу. За підсумками доповідей, каже він, буде визначатися наша подальша позиція, будуть визначатися наші подальші кроки і таймінг, тобто строки, впродовж яких можуть бути ухвалені рішення. Також Зеленський додав, що координація з Європою та іншими партнерами у світі буде продовжуватися. Тобто переговори, друзі, тривають. Фінального документу поки що немає. Я щойно коментував прогнози щодо візиту Зеленського до Вашингтона і кажу, ну, в мене таке складається враження, що він, певне, до Сполучених Штатів Америки цього тижня не полетить. Поки що це знаходить підтвердження, я ще вам навім додаткові аргументи з цього приводу. Ну, як ви знаєте, я вранці вам розповідав про те, що США та Україна випустили спільну заяву за підсумками переговорів. Обидві сторони стверджують, що переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що, мовляв, підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Вони назвали консультації вкрай продуктивними і зазначили, що обговорення продемонстрували прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Дуже оптимістичні заяви. Україна і США домовилися найближчими днями продовжити працювати над спільними пропозиціями. Чи це буде офлайн, чи онлайн, будемо дивитися. Вони також підтримуватимуть контакт із європейськими партнерами. Остаточні рішення щодо цього рамкового документа будуть ухвалювати Трамп і Зеленський. Про це ви вже добре знаєте. Ну і є реакція низки політиків, чергова, на те, що власне відбувалося в Женеві, на документ. Реакція європейців і не лише, навіть є реакція Китаю, друзі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дуже активно коментує події у Женеві, він дуже стурбований і говорить, що хоча на женевських переговорах деякі питання було з'ясовано, але мир в Україні не настане за одну ніч, не поспішає Мерц.
Він дав зрозуміти, що з Європою необхідно консультуватися та, певне, погодити з Європою мирний план щодо України, враховуючи його наслідки для європейської безпеки. Європа дуже боїться. Закликав Росію сісти за стіл переговорів та брати більш активну участь у переговорах. Росіяни прокоментували, до речі, це. Ну і він також відкинув ідею щодо повернення Росії до Великої Вісімки. З такою ідеєю раніше виступав Еммануель Макрон. І ідея повернення Росії до Великої Вісімки передбачена мирним планом Сполучених Штатів Америки. Каже, зараз це зробити неможливо. Реджеп Таїп Ердоган, який провів телефонну розмову з Путіним, також прокоментував можливе ухвалення мирного плану і каже, це можна зробити, миру можна досягти. Ну, в принципі, Ердоган завжди таке говорить. Він сказав конкретно наступне. Чи можливо досягти згоди щодо цього плану? Так, можливо. Справжнє питання полягає в тому, як і саме це потрібно вирішити. Угоди можна досягти, якщо план відповідає законним очікуванням та потребам безпеки обох сторін, не створюючи нової нестабільності. Ну, Ердоган, як завжди, і вашим, і нашим. І додав, що шлях до довгострокового урегулювання війни буде відкрито, якщо буде встановлено рамки, які задовольняють усі сторони. Звучить дико, але дуже проросійськи. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що мирний план ну просто ідеальний. Мирний план Трампа треба просто ухвалювати закритими очима. Ну, іншого він, в принципі, сказати і не міг. І каже, що кожен європейський політик зобов'язаний повністю і беззастережно підтримати цей план. Навіть обговорювати не потрібно. Кір Стармер привітав значний прогрес у переговорах і каже, що в Британії зазначає, що залишають деякі нерозв'язані питання, які обговорять найближчими днями та тижнями. Відповідаючи на запитання, чи він надішле свої війська до України після завершення війни, каже, про це говорити трошки зарано. Не забігайте наперед. Також Дональд Трамп сьогодні переговорив із очільником Китаю Сі Цзіньпіном телефоном, і вони говорили саме про мирний план Трампа. Під час розмови, це офіційне повідомлення, друзі, Китаю, Сі Цзіньпін наголосив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мир в Україні, висловив сподівання, що всі сторони й надалі звузять свої розбіжності та якнайшвидше досягнуть справедливої, тривалої та обов'язкової мирної угоди для вирішення причин кризи, як кажуть завжди китайці. Про це повідомляє, друзі, Центральне телебачення Китайської Народної Республіки. Тобто це офіційне повідомлення. Сі також сказав, що повернення Тайваню до Китаю, а тут якраз камінь спотикання, є важливою частиною післявоєнного світопорядку, на що Трамп відповів, що США розуміють важливість тайванського питання для Пекіна. Я сьогодні це детально обговорював із Максимом Несвітайловим у себе на каналі. Він стверджує, що без вирішення тайванського питання Китай не буде підтримувати зупинку війни Росії проти України.
Перегляньте, будь ласка, це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Доволі цікавий був коментар Максима. Можливо, ви для себе зробите якісь висновки. Він стверджує, що поки що не бачить сценарію, за яким, очевидно, Китай допомагатиме нам, європейцям і Сполученим Штатам Америки зупиняти російсько-українську війну, війну Росії проти України. Я розділяю його думку певною мірою, але ситуація може бути різною. Наступне, друзі, зараз пропоную вам до уваги заяву речника МЗС України. Це офіційна позиція України щодо переговорного процесу і його наслідків. Тихий говорить про те, що американські пропозиції розглядаються як основа для роботи над мирним планом. Але там є і роль Європи. Він говорить наступне. Делегаціям вдалося достатньо детально пройтися пунктами, запропонованими американською стороною. Позитивно, що американська делегація дійсно чує український внесок, тобто, що Україна думає щодо цих пунктів, і низка цих положень вже піддається опрацюванню. Дійсно, так і є. Вже вдалося, каже він, вийти на доопрацьований варіант цих пунктів, але робота триває і триватиме, ймовірно, ще ці дні і цей весь тиждень. Усе це робиться у тісній, каже, координації з європейськими партнерами України. Точно без європейців ніяк, ми вже як єдине ціле з ними. Речник МЗС зауважив, що наразі є допрацьована рамка документу, але це ще не фінальна версія. Плюс, каже він, низка питань буде обговорюватися на рівні Трампа і Зеленського. І на уточнююче запитання, чи планується тоді візит Зеленського до США, він сказав наступне дослівно, що рано підтверджувати це, але я не виключаю такої можливості. Водночас телеканалу «Суспільне» повідомили джерела в Білому домі, що зустріч Зеленського і Трампа цього тижня не запланована. Тобто Зеленський до Вашингтона не летить. Ну, я також такий прогноз зробив, що говорив вам на початку цього відео, навряд чи буде зустріч Зеленського і Трампа цього тижня, тим паче Рубіо говорить, що 27 це не дедлайн. І, як я вам сказав, друзі, Зеленський нині перебуває у Швеції. І в Стокгольмі він заявив, що головною проблемою мирних переговорів є вимога Путіна щодо юридичного визнання території, яку він вкрав в Україні. Дослівно вкрав, ну дійсно він її просто завоював, вкрав, так воно і є. І Зеленський говорить, що саме така претензія сьогодні лунає зі сторони Кремля. Чи справді так це чи ні, ми мусимо довіряти Зеленському, але поки що я не бачив жодного згадки у документах, які публікуються про те, що Росія наполягає на юридичному визнанні саме від України територій, які вона контролює. Зеленський заявив, що Україна перебуває в критичному моменті. У медіа багато, каже, шуму і політичного тиску, однак Україна працює зі США, європейськими партнерами, багатьма іншими країнами, щоб закінчити цю війну і принести реальну безпеку. Також він каже, що ми скоординували свої дії зі Сполученими Штатами Америки вже багато в чому. Це дає нам змогу зберегти на столі переговорів надзвичайно важливі питання. Зокрема, йдеться про повне звільнення всіх українських в'язнів за формулою всіх на всіх, а також цивільних і дітей, яких викрали свого часу до Росії росіяни.
Ну і Трамп також прокоментував переговори. Він сказав, що поки що зарано вірити у значний прогрес між Україною та Росією, але є певна надія. Дослівно він написав у мережі Truth Social, друзі, наступне. Невже справді можливий серйозний прогрес у мирних переговорах між Росією та Україною? Знак запитання. Не вірте, доки не побачите, але, можливо, відбувається щось добре. Сьогодні видання Washington Post писало про те, що Трамп не вникає в угоду, яку передали Україні для узгодження. Я не виключаю цього. Трампу головне, щоб припинили стріляти. Все решта технічні моменти, які мають вирішувати між собою делегації. Ну, а його вже фінальна зустріч із Зеленським просто буде фінальною для того, щоб узгодити цей документ між Україною та США, ну а далі вести його до Росії. Трамп, як ви знаєте, напередодні публічно розкритикував нас за те, що ми йому не дякуємо за мирний план. Він заявив, що українське керівництво не висловило жодної подяки, ми вже почали йому дякувати ще більше, ще частіше, вже абсолютно всі. Він наголосив на тому, що Європа продовжує купувати у Росії енергоресурси, це правда. І каже, США продовжують продавати величезні обсяги озброєнь НАТО для їх передачі Україні, хоча я про це не знаю. Тому тут запитання до європейців, де ж та зброя? За його словами, корумпований Байден віддав зброю і гроші безкоштовно. Ну, все, в принципі, як завжди, мантра, нічого нового. Поряд із тим, Bloomberg пише про те, що з мирного плану виключили вимогу, яка була прописана щодо 100 мільярдів заморожених активів Росії. Мова йде про створення американо-російського фонду, який необхідний, на їхню думку, для подальшої роботи Сполучених Штатів Америки щодо відновлення чогось кудись якось. Ну, цікава теза там. Була цікава пропозиція, нібито її немає. Загалом план вже нібито налічує лише 19 пунктів, які конкретно, друзі, я вам повідомити зараз також не можу, про це пише Financial Times. Я думаю, що спірні питання прибрали як то заморожені активи, на цьому наполягала Європа, території, допоки і інші, допоки ці питання не будуть вирішені безпосередньо між Трампом та Зеленським. Ну і, як я вам, друзі, говорив на початку, США більше не змушують нас підписати угоду до четверга, 27 листопада, а це мені вказує на те, що термін підписання цієї угоди може бути відтермінований дуже далеко, на кілька місяців. Я про це сьогодні говорив разом із Вадимом Денисенком на каналі. Ну, у нас із ним збігаються прогнози про те, що очікувати конкретне підписання угоди можна буде щонайменше за 4-5 місяців, ближче до весни. Ну і в Кремлі відреагували на всі ці переговори і кажуть, Росія не отримувала офіційної інформації після переговорів української та американської делегації в Женеві 23 листопада. Пєсков сказав, що Москва уважно слідкує за повідомленнями у медіа.
Він також стверджує, що в Кремлі читали спільну заяву США та України і сказав наступне: там, мабуть, діалог триває, якісь контакти будуть продовжуватися, поки що ми нічого офіційно не отримували. Ну, дійсно, вони чекають офіційний документ для того, щоб потім робити заяви. Але сподівання на те, що Путін пристане на документ, який ми погодимо США, ну, чесно кажучи, я особливо не сподіваюся на це. Ушаков також прокоментував, це помічник Путіна, ви, певне, добре його знаєте, і він каже, що в Кремлі знають про європейський мирний план, але він їм не підходить. Він не відповідає Конституції Росії, він є неконструктивний. Стверджує, що Росія ознайомлена з одним із варіантів мирного плану США, але конкретних переговорів щодо нього не було. Бреше, як бачу, бреше. За його словами, багато положень цього документа, які обговорилися на Алясці, прийнятні для Росії. Ну, дійсно, писали вони план разом із Віткоффом, тому й прийнятний план. Ушаков також говорить, що навколо мирного плану щодо України багато домислів, а Росія вірить лише інформації, отриманій безпосередньо від США. Ну, загалом реакція є, Росія слідкує за тим, що відбувається, вона чекає реакції і схвалення цього плану з боку України, Європи. В принципі, абсолютно очікувано. Так виглядає на цю хвилину, друзі, переговірний процес. Він триває. Як ви вже, певне, зробили висновки з моїх коментарів, до кінця цього тижня ми не побачимо фінального документу. Дедлайни відтерміновані, Трамп готовий зустрічатися з Зеленським, але коли групи попрацюють, Європі вдалося затягнути цей процес, про що я вам говорив ще кілька днів тому. Ну а тепер до ситуації на фронті та до заяв у парламенті. Як повідомляє Центр протидії дезінформації Олександр Коваленко, ніяких північнокорейських військ на території Запорізької області, на Запорізькому напрямку, в районі Гуляйполя немає. Можливо, ви читали таке повідомлення сьогодні в телеграм-каналах, тому не поспішайте вірити цій інформації. У мене в телеграмі такого немає, там виключно перевірена інформація. Можливо, не так часто я її там публікую, тому що дуже багато маю сьогодні клопоту, вибачайте, але в будь-якому випадку не забудьте перевірити підписки на мій телеграм, посилання на нього є в описі під цим відео. Ситуація щодо Куп'янська. Наразі ситуація в Куп'янську Харківської області складається на користь України. Росіяни лише переглядають свої терміни наступу. Про це повідомив начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов і пояснив, що загрози могли б виникнути лише в разі масштабних проривів флангів. Такого, каже, мовляв, немає. Що насправді відбувається, також буду обговорювати, маю на увазі на фронті відбувається зі своїми колегами, військовими експертами цього тижня на каналі, тому слідкуйте, друзі, за новими відео. І в парламенті знову закликають до створення широкої коаліції. Сьогодні Стефанчук робив багато заяв про те, яким має бути мирний план, але то вже не настільки важливо, тому що піднімають знову питання вирішення політичної кризи в країні, яка справді є.
Український парламент уже не раз витягував країну з найтяжчих криз, і сьогодні у Верховній Раді має бути сформована коаліція не влади чи опозиції, а та, яка поставить державу вище політичних інтересів і відведе її від прірви. Про це заявив в інтерв'ю НВ очільник депутатської фракції в парламенті «Розумна політика», народний депутат України Дмитро Разумков, коментуючи складну ситуацію, яка склалась сьогодні в державі. І каже, основним завданням коаліції є формування нового уряду не за політичними квотами, а за професійністю та репутацією. Ймовірно, мова йде про технократичний уряд. Пряма мова. У Кабінеті міністрів мають працювати відповідальні фахівці, які прийдуть не посидіти в кріслі, а проводити реальні реформи. Люди, що дивляться не на півкроку вперед, як звикли сьогодні у владі, а мислять стратегічно, мають чіткий план, готові пояснити його суспільству і парламенту, взяти на себе відповідальність і довести справу до результату, не реагуючи на дзвінки згори, наголошує нардеп. І також додає, що такий підхід поверне уряду і парламенту суб'єктність, дасть можливість впроваджувати реформи, а не просто виконувати вказівки з Банкової. Це дозволить розв'язати ключові проблеми в економіці, на фронті, у соціальній політиці та міжнародних відносинах. Але чи буде така коаліція національної єдності в парламенті, широка коаліція, ми з вами побачимо згодом, оскільки внутрішньополітичне питання, хоча і має меншу силу на тлі переговорів у Женеві, але все ж таки залишається доволі актуальним. Для цього не забувайте підписуватися, коментувати, ставити вподобайки, поширювати відео друзям. Це все допомагає просувати наш канал і україномовний контент на платформі YouTube. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!